Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом, і поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, сповнюване, споглядуване, але не сповнюване. Зішли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З першого послання до Коринтян святого апостола Павла. Браття, не будьте дітьми розуму. Щодо зла будьте дітьми, а щодо розуму будьте зрілі. Написано в законі: чужими мовами і іншими устами я буду говорити до цього народу, та вони і так мене не слухатимуть, каже Господь. Так що мова є законом не для віруючих, але для невіруючих. Пророцтво ж не для невіруючих, але для віруючих. Якщо, отже, зійдеться уся церква разом, і всі стануть говорити мовами, і війдуть прості або невіруючі люди, хіба не скажуть, що ви божевільні? Коли ж усі пророкують, і війде хтось невіруючий чи простий, всі його винуватять, усі судять, тайни його серця стають явними, і він падає ниць на землю, поклоняється Богові і заявляє, що Бог справді між вами. У сьогоднішньому Євангелії Ісус розповідає притчу про 10 дів, які виходять на зустріч женихові, приготувавши або занехаявши приготування олії до своїх ламп. Сьогоднішнє слово, як чуємо в апостола Павла, є для нас пророцтвом, неначе запитанням, яке ставить Христос кожному з нас. Чи ми є розумними чи нерозумними? Тобто, чи використовуємо наш ум, роздумуємо, чи радше тримаємося моменту, якось буде, якось вирішиться, як це робили 5 дів, які не взяли зі собою олії.
Запитання Ісуса і читання кожного разу, як каже апостол Павло в сьогоднішньому посланні, є для нас пророцтвом, яке торкається нашого серця, щоби потягнути нас до ще більшого добра. Не для того, щоби нас пригнітити, навіть коли розповідає про наші гріхи, коли торкається нашої слабкості, немочі, нашої зради Господу. Але дає нам нагоду ще раз, якщо ми є людьми, які роздумують, впасти на коліна і сказати: Господь і справді між нами, Господь справді промовляє до нашого серця. Для апостола Павла цей момент є дуже важливий, тому веде спільноту вірних в Ефезі до правдивої християнської зрілості. Запрошує бути, тобто перестати бути дітьми, перестати бути слабкими у своїх роздумах. Щодо дітей, власне, так як діти один раз думають так, іншим разом іншим, але щодо зла, щоб бути як діти, але щодо розуму бути як зрілі. Тобто зрілість означає також відповідальність, означає переосмислити досвід, який ми здобули. Це дає мудрість. І апостол Павло показує цей дуже простий приклад, каже, якщо хтось, тобто віруючих і невіруючих, хто є віруючий, хто є невіруючий. Каже, якщо хтось прийде до храму і почне проповідувати, говорити мовами, але війдуть люди прості, які, тобто невіруючі, коли вони почують це розмову мовами, нічого не розуміючи, вони скажуть, ці люди божевільні, тобто це наука, цей шлях, як християнство, яке вони пропагують, воно є незрозумілим. Тобто воно є не для мене. Але коли починаємо пророкувати, власне, дар пророцтва означає бути закоріненими в Христа, бачити добре, розуміти і усвідомлювати добре Його Слово, добре пам'ятати про минуле, але з вірою дивитися в майбутнє і говорити про те, що веде до спасіння або до знищення. Це стає приводом спасіння. І те, що для апостола Павла в сьогоднішньому посланні є дуже важливим, і те, що пригадує як віруючим, які прийшли з поганства, і тим, які прийшли з юдаїзму, знаючи закон Мойсея, Бог і Господь завжди промовляє. Не є, тобто Слово Боже, не дивлячись на особу, не дивлячись через кого, Бог завжди промовляє і завжди намагається відшукати своїх дітей.
Але проблема пророцтва є затверділість серця. Бог, я буду говорити до цього народу, каже Господь, та вони і так мене не слухатимуть, каже Господь. Власне, цей смуток, який виражає кожне слово пророк, смуток, з яким, напевно, кожен з нас мав би виходити із храму, коли розуміє, що хтось з нас, або й ми самі не хочемо почути це слово, бо воно є нам в якийсь спосіб незручне, щось каже позбутися з наших звичок, з нашого побуту, тільки для того, щоб стати кращим, позбутися заради чогось іншого. Господи Ісусе, дай нам Твого Святого Духа, щоб Він був олією в наших лампадах життя, яка палає, яка дає нам роздумувати і в світлі бачити наше життя, бачити нас самих, і з цим світлом нашого життя йти Тобі назустріч. Допоможи нам, Ісусе, щоб наше життя стало пророцтвом нашої приязні і любові з Тобою. Хай Дух Святий зійде і торкнеться нас, так як і апостолів, щоб ми всюди проголошували Твою славу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.